Ми нагло і цинічно брешемо собі щодня, і від цього ж самі страждаємо роками свого життя, платячи власним здоров'ям, нервами, якістю життя і не тільки свого, а й свого оточення. Скільки разів ви ловили собі на думці, що завтра зранку я встану, зроблю ранкову розтяжку, розминку чи піду на пробіжку? Скільки разів ви обіцяли собі увечері, що я ляжу до дванадцяти спати і не буду наїдатися солодкого на ніч через те, що це відображається на моєму здоров'ї? І так кожного дня по колу. Скільки разів ви в новому році обіцяєте собі почати займатися своїм здоров'ям, саморозвиватися і тому подібне? І це закінчується в кращому випадку через декілька місяців, в гіршому на наступний день через те, що вам просто банально впадло. Впадло підняти свою жопу, зробити перший крок, п'ятихвилинну розминку. Просто замінити одну цукерку на яблуко чи банан. Ви розумієте, у банальних речах ми обманюємо самих себе і хочемо, щоб суспільство до нас відносило якось інакше. Такого не буде абсолютно. І від цього моменту починається якість нашого життя, те, наскільки ми класно виглядаємо, як ми до себе відносимося, як ми себе відчуваємо енергетично і як на нас реагують люди в нашому оточенні і взагалі в нашому полі кругозору. Ви розумієте, про що це? Неможливо прагнути того, що суспільство буде до нас відноситись якось інакше, якщо ми самі себе цинічно, нагло, тупо щодня обманюємо, обдурюємо і даємо собі можливість це робити роками, роками свого життя. Задумайтесь про це.